Ех, нічого робити. Хто це там стучиться? Треба піти перевірити. Так, нікого немає. Що це у нас за посилка? Всім привіт, ребята! І сьогодні я буду знімати відео, як я відкриваю посилку. Ви бачили, те, що я не знаю навіть, хто її відіслав, і взагалі я не знаю, від кого вона. Тому давайте відкривати. Але перед тим, як я відкрию, підпишіться на мій канал, поставте лайк і напишіть якийсь коментар. Так, давайте відкривати. Так, ось відкрилося. Так, подивіться, що таке. Не знаю, що це може бути. Дивіться, що це таке? Дивіться, воно таке велике. Там всередині видно якусь коробку. Мені аж страшно це відкривати. Так, давайте. Давайте, я зараз буду відкривати, але коли вже буде так, зараз, дивіться. Я ось так ось відкрию. І ви перші подивитесь. Там ще якась упаковка. Я не дивлюсь. Чекайте, я не дивлюсь, я не дивлюсь. Ви бачите вже? Чекайте, я ще одну упаковку зніму. Що це таке? Що це? Та ну, це що, фуглери? Ось дивіться, мені прийшов ось такий фуглер, але я його навіть не заказував. Дивіться, тут написано фуглер. Так воно виглядає спереді, а тут ззаді. Але давайте відкривати, це мій перший фуглер. Давайте його відкриємо. І зараз ми вже будемо його відкривати. Мені здається, що він буде дуже круто виглядати, тому що дивіться, як він виглядає. Так, давайте. Так, тут нас ось так ось зустрічає такий кролик. Тут якийсь QR-код.
Так. Дивіться, який він крутий. Я не ожидав, що він буде прям настільки крутий. Та ну. Він такий крутий просто. Ви просто подивіться на нього. Просто подивіться. У нього ще зуби такі. Я не знаю, з чого це зуби. Дивіться, в нього такі очі. Господи, він такий просто. Такий крутий. Щас. Зараз моя колекція фуглерів поповнилася. Ось такі ось в мене вже були. Дивіться, ось такий фіолетовий. Ось такий зелений. І дивіться, ребята, ось, і дивіться, ребята, оцих ось маленьких на попі є пуговичка. І зараз перевіримо, чи у великого буде пуговичка. Бо у нього такі круті труси. Дивіться, в нього є пуговичка. В нього є пуговичка. Так. Ну що, я вже думаю, що на цій ноті можемо вже прощатись, тому що я вам вже все показав. Мені він дуже сподобався. Я на нього ссылку, щоб його заказати, залишу в коментарях. Тому всім пока, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був я, PaniCa, і всім пока!